Ракетні та артилерійські обстріли по українських областях. Росіяни атакували Донеччину, Харківщину, Херсонщину та Дніпропетровщину. Зараз у нас перегуківка регіонів і першим долучаємо Дніпропетровщину, Кривий Ріг.
Да, Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, з нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий ранок.
Доброго ранку, з Днем прапора вас.
Вітаю, вітаю з днем нашого непереможного прапора.
Це точно. Скажіть, будь ласка, у вас знову була ніч дуже непроста. Які наслідки останнього ракетного удару росіян?
Ну, в п'ять тридцять два ранку е, був вже нанесений ракетний удар, це зараз вже можемо сказати, е, тому що ну, вже сутки пройшли, є ідентифікація. Це були балістичні ракети, е, балістична ракета «Іскандер». Е, остаточні наслідки п'ятдесят п'ять приватних е, домоволодінь е, пошкоджено, деякі е, повністю зруйновані. Ми там людям надавали допомогу в розселенні в наших містах компактного перебування. двадцять чотири багатоповерхівки, також є школа, є будівля вишу і постраждала енергетична інфраструктура. Можу сказати, що відразу були створені штаби, людям була відразу надана вся необхідна допомога. Це і плівка, тарпаулін, ю ес бі, те, щоб відразу закритися. Приймаються документи на отримання компенсації з міського бюджету допомоги людям. Найважливі, найважчіша була ситуація з електрикою, сорок п'ять тисяч абонентів, це дуже багато було відключено. Лікарні деякі перейшли на генератори, плюс зупинився комунальний електротранспорт, там швидкісний трамвай, наше метро, водопостачання і так далі. Можу сказати, що на зараз все відновлено, все відновлено, вже перейшло з генераторів на постійну схему і все працює нормально. Але головне, що е, постраждалий е, чоловік п'ятдесят три роки відчуває себе добре і ну, великих проблем у нього не буде. Тобто працюємо далі. Штаби працюють і сьогодні також по допомозі, оказуємо допомогу всю, яку тільки можливо.
Угу.
Пане Олександре, а яка ситуація з водою? Тому що в понеділок запускали першу нитку магістрального водогону до Кривого Рогу, але її ще наповнюють, коли вона може запрацювати наповну, коли містяни відчують?
Криворіжжя – це найбільш постраждалий регіон з точки зору водопостачання після вибуху на плотині, коли орки взорвали плотину. Криворізька агломерація, якій ми даємо воду, це біля вісімсот тисяч. Можу сказати, що ми реалізували локальні проекти.
ну, силами міськими, да, міського бюджету, обласний бюджет допомагав також. В липні одну гілку, нитку запустили з Кресівського, тут нашого водосховища, потім в началі, на початку серпня. І зараз це дуже важливо. І зараз, ось в понеділок, була запущена перша з чотирьох ніток великого державного проєкту, основного насправді, тому що ми робили ну, такі тимчасові проєкти, щоб якось пережити ці декілька місяців. І я дякую президентові України за допомогу, за те, що він взяв на це контроль і Кабміну, і Агентству з питань відновлення. Можу сказати, що ця нитка працює, але треба, щоб набралася спочатку труба, потім канали. І десь на початку вересня криворіжці відчують воду з цієї вже додаткової нитки. Це десь двадцять п'ять-тридцять відсотків потреби споживання нашого міста.
Угу. На початку вересня, так, пане
Ми
Це головна новина, почули ще на початку
Олександре?
на початку вересня.
вересня.
Ми плануємо що ще одну нитку зробити десь до першого вересня з Креса. І маю надію, що у другій половині вересня водопостачання в місті повністю стабілізується і ми вийдемо з графіків.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо вам. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Києва, е, Кривого Рогу, <laughs> я вже Києва, кажу, Кривого Рогу був з нами на прямому зв'язку.
Кривого Рогу, да. Да, тихого свята вам. До побачення.
Зі святом!
Да, спасибі.
Дякуємо.
Навзаєм, звичайно. Ну і далі.